Вишкіл для юнаків та дівчат провели діючі військові третьої штурмової бригади. Такі навчання захисники щотижня влаштовують в усіх тилових містах країни. Основна мета вишколів – дати базову військову підготовку, аби молодь розуміла, як діяти в екстрених ситуаціях, підтримувати побратимів і вміти вчасно надати домедичну допомогу.
Понад сімдесят юнаків та дівчат з Вінницької громади вперше одягнули на себе форму і взяли до рук зброю. Молодь проходить справжній військовий вишкіл від бійців третьої штурмової бригади. Щотижня інструктори армійців в кожному тиловому місті України вчать правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, які наближені до бойових.
Наша найголовніша мета – це заохочити людей, щоб вони приходили на такі вишколи, спілкувалися з нашими інструкторами військовими третьої О Ш Б, щоб люди розуміли, що це все не так страшно, змогли подивитися. Хтось хоче дізнатися, як воно зсередини, бо ніколи не був в такій структурі, зрозуміти, як воно взагалі, чи по зубам воно йому, спробувати себе в таких максимально трешових обставинах, коли страйкбольна ця зброя, можна відтворити такі бойові дії, так би мовити. І люди бачать, люди це розуміють для себе і роблять висновки, чи готові вони, чи ні.
Для дев'ятнадцятирічної Ангеліни Решки це перший досвід військової справи. Студентка записалась на участь у вишколі не лише для того, аби навчитись правильно тримати зброю в руках. Набуті навички надання домедичної допомоги або ж реагування на екстрені ситуації стануть в нагоді і у мирному житті.
Мені цікава ця військова справа. Ем, також люблю активний відпочинок і дуже цікаво побувати в таких штучно створених військових умовах е, і навчитись, ну, буквально стріляти, штурмувати позиції.
Базові навички тактичної медицини, поводження зі зброєю та основи бою – це ті знання, які мають опанувати всі українці, переконують військові. Бо допоки наша держава захищає свої кордони, кожен має вміти боронитися.
Намагаємося навчити людей правил поводження зі зброєю, мінімальне поводження зі зброєю в плані тактики, як передвигатися, як працювати групами, як спілкуватися в, при виконанні задач та такої поверхностної військової підготовки.
Кількагодинний вишкіл став у нагоді і діючим військовим.
Вирішив доєднатися до вишколу, щоб набути додаткових навичок піхотинця. Я вже проходив курс базової військової підготовки. Цікаво нагадати для себе якісь аспекти.
За декілька місяців армійці проведуть черговий вишкіл у Вінниці. І взяти участь у ньому може кожен, хто прагне навчитись правилам ведення бою та захисту. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».